Так, давайте я всіх пофотографую, потім запишу прізвище і імена. Нормально, все, ніхто не заважає.
Ребятки, это для OnlyFans, не переживайте. Вы знаете, да?
Це?
Я не сильно знаю, что это, но знаю, что вы знаете.
Ні, нібито 15, а що похоже на 12. Ну, для мене то не є принципово.
Ні, тут всі діти 12. Один гарбузюк 13.
Ні, він записує iPhone 12 в мене.
Ні, та просто камера маленька, я подумав.
Ну, маленька, то мені достатньо того, фотографувати.
У него папа директор правительства.
Та я розумію, я ж нічого ні на що не претендую. Друзі, проходжу назад, коли проти вас камера, будь ласка, ім'я і прізвище.
Пора на
Бачу, трошки хвилюєтесь, навіть прізвище швидко хотіли сказати і не вийшло. Друзі, розійдіться в шахматному порядку, так, хтось через одного можна два кроки вперед і буде достатньо. Через одного можна два, три. Тут уже ми не притримуємося лінійності якоїсь.
Даня, давай.
Як зручніше, для того, щоб вам зручно було просто присідати.
Да, все. Не волнуйтесь.
Дивіться, що ви робите? Ножки на ширині пліч, ви стоїте розслаблено, спокійно. Я починаю рахувати, ви робите глибокий присяд, не можу присісти, бо щось коліно прихопило.
Сейчас повылетают мениски, Василий.
Глибокий присяд і відразу підводитесь. Зрозуміло? Присядьте вниз, будь ласка. У всіх, якщо проблеми у когось з колінами, то краще не присідайте. Ну, у вас нормально з колінами?
Они нормально в него все, то так, то.
Добре, хорошо. Є за що купити, то воно є, да?
Так и что же.
Дивіться, зараз ми робимо 30 присідань. На кожен мій рахунок ми присідаємо і встаємо. Коли ми 30-й раз присіли, встали, відразу знаходите пульс. Я говорю команду ОП. Не відволікайтесь, будь ласка, я вас дуже прошу, щоб ви нічого не поплутали. Я говорю команду ОП, починаєте рахувати, другий раз ОП припиняєте. Далі все скажу. Готові присідати? Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо. Вов, сейчас пока не пиши. Я скажу когда.
Я ж не знаю, я как, я не сказал, что
Рахуємо, рахуємо, друзі. Оп! Запам'ятали цю цифру. Будь ласка, цифру запам'ятайте. І тепер відновлюємося. Ножки встряхнули, ручки догори підняли, кисню в легені набрали. Цю цифру, будь ласка, запам'ятайте.
Запомнили кошку.
Зараз за 30 секунд будемо міряти, як ви відновитесь. І вже після того, як ми порахуємо наступний пульс, тренер буде називати ваше прізвище.
Видно,
Ви маєте сказати два пульси. Перший після присідання, який запам'ятали, другий, який зараз нарахуємо.
да, відновлюємося, ребятки, дышим, дышим.
Відновлюємося, відновлюємося. Ножки встряхнули, кисню в легені набираємо. Будь ласка, приготували, ще раз знайшли пульс. Підготувались. Оп! Оп! А тепер два пульси. Перший після присідання, другий після відновлення.
Прокопчук. Таранов.
33, 33, 22.
Володь, і потім 7-10 хвилин активація, добре?
Пищиков. Еще раз, Пищиков. Говорите просто правду. Кисиль. Станиславов. Калиниченко. 38, 25. Шевцов. Наумченко.
37, 24.
Ходакевич. Ковалевский. Мамаян. Поленко. Сергей. Гарбузюк. Дячук. Ермоленко. Маленький.
А меня не спросили.
Сейчас що вони роблять?
Владимир Ильич, я
Довжик, да.
27, 23.
Я качнул тебя специально. 23, да? Що вони?
Зараз активація хвилин 7-8, в кінці вони мають обов'язково вибігати 2-3 рази так прискорення, бо перший тест у них 30 метрів.
Добре.
Давай відомості мені.
Так, побігли туди легко.
Все, більш нічого не потрібно.
Побіг вперед, да, оставили. Оставили кнопку там.